Доброго дня, я Федьків Віталій, учень дев'ятого класу ліцею номер сімнадцять «Інтелект». Хочу представити вам наукову роботу на тему індикаторний пристрій для вимірювання концентрації вуглекислого газу в приміщенні. Актуальність теми полягає в тому, що проблема впливу низької якості повітря на організм людини входить до п'ятірки найважливіших проблем охорони здоров'я за даними різних асоціацій у світі. І засоби для регулювання рівня вуглекислого газу стають все більш необхідними. Метою даної наукової роботи є розробка індикаторного приладу для визначення концентрації діоксиду вуглецю у повітрі та вимірювання температури вологості в приміщенні. Зараз на екрані ви можете бачити готовий прилад. В першому розділі я опрацював джерела про вуглекислий газ в житті людини та його вплив на організм. В другому розділі я провів аналіз існуючих методів вимірювання та дізнався їх характеристики. А третій розділ – це експериментальна частина, в якій описані етапи створення приладу. Вуглекислий газ являє собою хімічну сполуку, яка не горить, зупиняє процес горіння і робить неможливим дихання. Даний газ входить в природний склад атмосфери Землі. З його допомогою роблять соду, цукор, газовану воду, а також інші харчові продукти. Цікавим застосуванням є створення сухого льоду. Без С О два наше життя неможливе, він необхідний не менше кисню, так як зміцнює імунітет, допомагає краще справлятися зі стресовими навантаженнями, але тільки в допустимих дозах. При перевищенні оптимальної норми він вже робить вкрай негативний вплив на наш організм – мозок, серце, кров, легені і так далі. Напевно, ви не раз відчували почуття задухи в приміщенні і побічні симптоми у вигляді втоми або сонливості. Їх пов'язують з нестачею кисню, але причина тут в надмірній кількості С О два. Проаналізувавши існуючі методи вимірювання концентрації діоксиду вуглецю в приміщеннях та на вулиці, наслідки перевищення рівня С О два та ринок існуючих приладів, опрацювали нормативи безпечної концентрації у приміщеннях та європейський стандарт, і після аналізу позитивних і негативних сторін кожного методу був обраний термокондуктометричний метод для виготовлення приладу. Для нормування вуглекислого газу в повітрі приміщення повинно бути оснащено вентиляційними системами і регулярно провітрюватися. Якщо ж його концентрація часто перевищує норму в приміщеннях, встановлюють очищувачі повітря. Це привело до появи приладу, який називається газоаналізатор вуглекислого газу. Їх універсальність дозволяє без зусиль використовувати їх в різних областях людської діяльності – на роботі і вдома, в навчальних класах і спортзалах. Вони зручні у використанні і забезпечують постійний контроль над вуглекислим газом там, де це необхідно. У ході аналізу існуючих розробок були розглянуті прилади для вимірювання концентрації С О два фірми Unite, A Z Instruments, а також фірми T F A. Їх вартість становить від трьох з половиною до п'яти тисяч гривень.
Прилад був виготовлений із складових набору Arduino, а саме наступних компонентів. Плата Arduino Uno – це пристрій на основі мікроконтролера, до складу якого входить чотирнадцять цифрових входів та виходів, роз'єм ю ес бі, роз'єм живлення, роз'єм для внутрішньосхемного програмування та кнопка скидання. Газовий модуль ем к'ю сто тридцять п'ять є одним з представників датчиків газу серії ем к'ю, які служать для визначення концентрації шкідливих речовин у навколишньому середовищі. Дисплей, що запропоновано до використання в проєкті ел сі ді шістнадцять нуль два а. Ж К-дисплей, скорочено ел сі ді, побудований на технології рідких кристалів. При проєктуванні ми обрали недорогий пристрій для відображення інформації, який містить готові бібліотеки для Arduino. З усіх доступних ел сі ді-дисплеїв на ринку найчастіше використовується саме цей. Він може відображати символи в два рядки. Модуль ай два сі для Ж К-дисплею. Найдоступнішим популярним сьогодні варіантом є покупка і використання окремого ай два сі модуля перехідника. За допомогою вбудованого резистора ми можемо налаштувати встановлювані значення контрастності. Датчик ді ейч ті одинадцять – це цифровий датчик температури та вологості, що дозволяє калібрувати цифровий сигнал на виході. Складається з ємнісного датчика вологості та термістора. Після опрацювання літератури та підбору усіх потрібних компонентів було створено монтажну схему та розроблено три де-модель майбутнього приладу. Для написання коду було обрано програму Arduino. Arduino – це апаратна обчислювальна платформа для конструювання, основними компонентами якої є плата мікроконтролера з елементами вводу та виводу та середовище на мові програмування Arduino. Після першого монтажу на макетній платі було проведено експеримент, який ми можемо зараз переглянути на відео. На цьому відео ми перевіряємо роботу нашого приладу. Для цього підключаємо його до ю ес бі живлення, занурюємо датчик газу в банку, накриваємо шаром фольги і штучним способом підвищуємо рівень С О два. Як ви можете бачити, колір світлодіоду змінюється. Отже, прилад працює. Після відкриття рівень діоксиду вуглецю значно зменшився, і колір світлодіоду знову став зеленим. Після виготовлення приладу були проведені вимірювання у класах молодшої школи, і на графіках ми можемо спостерігати зміни концентрації вуглекислого газу у класах під час уроків та перерв. Висновки. Вимірювання внутрішньої концентрації діоксиду вуглецю залишається актуальним питанням. Високі концентрації діоксиду вуглецю в приміщеннях негативно впливають на самопочуття людей та ефективність праці.
Концентрація діоксиду вуглецю потребує постійного моніторингу та утримання на рівні стандартів за допомогою якісних систем вентиляції. Проаналізувавши експериментальні дані та порівнявши їх з нормативами, було виявлено, що під час уроку вміст вуглекислого газу починає збільшуватись, тому приміщення потребує постійного провітрювання. Для зменшення вмісту С О два у приміщеннях можна використовувати такі поширені методи, як вентиляція, рекуперація і неорганізована вентиляція – це відчинені вікна і шпарини під дверима. Провітрювання аудиторії за п'ять-десять хвилин перерви на постійній основі дає результат зниження рівня С О два. Дякую за увагу.